Всім привіт! Сьогодні я хотіла подивитися Angela Pearl, її особистість, можна сказати, що проаналізувати, можливо, трошки більше дізнатися про неї. Особисто мені вона цікава, вона наша землячка з України. Але вона дуже цікава тим, що вона самостійно виїхала за кордон, самостійно себе вибудувала і знає півсвіту, напевно, точно русскоговорящие, та, в цей простір. Вона говорить на російській мові. Але чим ще вона цікава, що в неї достатньо могла бути нелегке життя, але вона розвивається, розвивалася. І коли людина будь-які свої негативні якості, які тяжко розвинути, таки розвиває, а не виходить в стан безвихідності. Тобто розкривається, любить життя, живе широке, таке глибоке, цікаве життя. Тим вона стала цікава для мене. Отже, сьогодні ми подивимося її таланти і взагалі, як в неї могло скластися життя, якби вона цього не робила. В нашому житті взагалі є певні цикли. В базі можна виділити три, але то саме перший цикл, він самий такий от цікавий цикл, чим, бо він такий, можна сказати, кармічний. В цей цикл працює карма, вона така більш активна і вона більше працює для цього, включаються якісь такі кармічні зустрічі є для того, щоб людина навчилася контактувати зі світом і змогла в майбутньому розкрити власні таланти. І воно таке, знаєте, як, не можу сказати, що кусуче, тобто яка ситуація складається, але будь-яка твоя негативна реакція, вона не має наслідків, таких масштабних наслідків, масштабних в плані твого життя. Вже коли наступний цикл у людини йде, і, наприклад, в першому циклі людина не зрозуміла і активно негативно реагувала на певні свої ситуації, не розкрилася, не розібралася, в наступному циклі вже будуть наслідки. І в наступному циклі можуть бути наслідки за ті ситуації, з якими людина таки ще спочатку не розібралася. Тобто так воно... Перший такий цикл життя, він такий більш наш ніби простір береже, дає можливість робити помилки і особливо за ці помилки нічого не отримувати. Цикли життя кожної людини різні. В однієї людини цикл життя перший, наприклад, там, мого племінника перший цикл життя 18 років, в когось 30 років, в Angela Pearl 35 перший цикл життя.
Тобто такий достатньо великий. Це говорить про те, що її кар'єра і її таке саме цікаве життя наступить вже в більш такому старшому віці. Тобто перший такий оцей цикл, він такий більш дитячий, і в ньому багато всього закрито. Закрито не для того, щоб людина не могла насолоджуватися життям, а для того, щоб вона не могла сама себе травмувати. Тобто вона ще не готова до цього досвіду. І її життя буде складатись більш цікаво, в більш такому от зрілому віці. Її взагалі дитинство, воно будувалось на тому, що в її віці, в її житті головний був якби такий тато. Він якби або тато, або дядько, або дід, але хтось такий з чоловіків, який мав закласти такий от, знаєте, дати якісь такі фундаментальні речі в житті, тобто закласти якісь цінності. Якщо такої людини не було, наприклад, або людина, яка мала негативні відносини з татом або з чоловіками, то, можливо, духовний вчитель потім по житті зустрінеться, і це не важливо, це буде вже чоловік чи жінка, але ту людину, яку ти вже особисто вибереш духовним вчителем. Але взагалі у людей з такою енергією, як у Angela Pearl, швидше всього, все-таки були проблеми з чоловіками, і вони будуть, як сказати, поки вона не трансформує цю енергію, її більше не розкриє, більш глибше не розкриє жіночу енергію, не розкриє цю ніжність, жіночність в повній такій от, в повному об'ємі, в повному масштабі, в неї будуть проблеми з чоловіками. Тобто це така, знаєте, програма, коли ти з нею народжуєшся, вона така базова в підсвідомості є, це зневага до чоловіків. Ну, от якось так. От вона є, вона може бути не усвідомлена до кінця, але що вона дає? В першому циклі, в основному, якщо жінка виходить заміж, вона буде розлучатися. Тобто це будуть такі складні відносини. Складні відносини, чоловік буде тяжкий, і швидше всього, що жінка розлучиться. І вже коли вона це все переусвідомить в більш зрілому віці, в більш зрілому віці є можливість зустріти вже людину, ну, якби зовсім іншу. Або зустріти людину раніше, але пройти оцю внутрішню трансформацію, переусвідомити. Але в нас в нашому житті все взаємопов'язано. Тобто ми ніколи якось, ну, воно не зрозуміло, бо воно якось розтягнуто в часі, що одна подія, вона формує іншу подію. І так само, наприклад, якщо то от Анжела, за неї просто дуже тяжко щось почитати, <laughs> майже немає інформації, тому я не можу перевірити, чи це дійсно так було в її конкретно шлюбі, бо вона за це ніде не писала. Але при розлученні чоловік, ну там не все могло бути гладко, тобто в якому випадку, тобто або були якісь там зрада могла бути з його боку, але при розлученні швидше всього, що були якісь такі можливість матеріально як це сказати, ну, нечесно щось матеріально нечесно, тобто чоловік не хотів там чимось ділитися або щось давати. Але в нас є такі якості, які нас можуть в будь-якій мінусовій ситуації завжди витягувати. Ну, тобто, якщо ви розвиваєте свої позитивні якості, те, що вам було в вас вложено, як то, що формує вас стержень, якщо ви це розвиваєте, воно вас буде витягувати. В Анжели це конкретно вчитися. Тобто вона має вчитися все життя. Вона може навчати, і вона буде неймовірним викладачем. Тобто викладач, який подає інформацію зовсім, ну, от з іншого боку, їй завжди буде дуже цікаво слухати, і вона буде мати позитивну динаміку в своєму групі, чи класі, чи що вона буде викладати, чи вона викладала, я знаю, що вона працювала викладачем, але їй взагалі цікаво вчитися. Це її якість, така от, її талант, який, і це має бути все життя. Тобто немає такого періоду в її житті, де вона може зупинитись і сказати: все, я більше вчитись не буду, такого не буде. І поки вона буде вчитися, її життя буде складатися позитивно. Тобто в неї будуть приходити можливості, світ буде для неї відкритий, тобто вона буде наповнюватися цією енергією, яка буде формувати її якісне життя. Вчитись або вчити для неї бажано все-таки такі точні науки. Тобто це математика, це фізика, це, можливо, хімія, все, що зв'язане, пов'язане з цифрами. Тому вона і опинилася, та, от стала астрологом, почала, тобто людина інтуїтивно відчуває, куди їй, та, що їй близько, її серцю. І де чекає її успіх. Тобто викладання плюс точні науки. Тобто астрологія – це наука, і вона точна наука, це розрахунки. Але для неї все-таки більше не передбачати події, та, а все-таки викладати. Тобто викладання буде у неї таке неймовірне. Це її такий неймовірний талант. <clears throat> А ще в її житті дуже важливі діти. Конкретно діти. Вона має мати або двох дітей, або трьох. Але точно не менше двох. Має бути двоє дітей в її сім'ї, і вона має в цих дітей розкрити їхні таланти. Вони в її життя прийшли для того, щоб вона розкрила їх таланти. Тобто в неї не обов'язково мають бути відносини з дітьми як дружні, та, як там з подружками, чи ну, тобто такі от дружні-дружні. А конкретно от розкрити їхні таланти і От дати їм оцю базу життя. І тоді її життя, її таланти будуть відкриватися і давати їй позитивну динаміку. Це для неї дуже важливо. Так само при розлученні вона не могла залишити дітей з чоловіком. Тобто дітей вона мала забрати. І це не можна сказати, що це карма, та? Тобто це її базові задачі на її життя. Тобто вона має особисто виховати своїх дітей, не менше двох. Тобто дві дитини вона ніби має. Може мати більше, але це три або вже внуки. Там, та. Так як вона вчилася, і навіть коли вже була одружена, вона вчилася, я слухала інтерв'ю, вона вчилася астрології вже, це допомогло їй при розлученні. Тобто в її життя прийшли люди, які допомогли їй розлучитися в її користь. Тобто там з'явилася адвокат, яка їй така от жінка, яка дуже добре знала закони і дуже добре вміла відстоювати інтереси і права своїх клієнтів. Чому так це для Анжели? Цей аспект міг програтися для неї і в плюс, а міг і в мінус, тобто вона могла втратити і взагалі мати зовсім іншого юриста. Чому? Бо її основна теж якби місія цього життя – бути чесною. І в першу чергу жити по закону. Тобто в неї має завжди бути все офіційно. Все документально, всі податки сплачені, все офіційно оформлено, і вона має сама дотримувати всіх законів. Тобто приїхав на парковку, за парковку заплатив. Якщо ти от починаєш шукати якісь інші шляхи, в тебе будуть втрати. Потім будуть втрати, ти за це заплатиш. І як бачимо, вона це і робить. Тобто вона і вивчає і астрологію, вона вивчає, тобто людина вчить закони життя. І вона реально по них живе. Якщо ви бачите, що в неї хороший рівень життя, і все в неї складається добре, вона дійсно живе по цих законах, які вона розуміє, усвідомила, переусвідомила для себе, бо для неї це має кардинальне значення. Закони вона має знати. В її житті ще зовсім не можна було робити аборти. Тобто, якби вона зробила аборт, вона би почала ще й сильно хворіти по-жіночому. В неї були б проблеми зі здоров'ям почалися. Деякі жінки роблять аборт, їм нічого, а конкретно їй не можна. Тобто дітей народжувати, виховувати і дітям допомагати. Але діти для неї взагалі являють, це от така база, яка має бути в її житті. Тобто чоловік не такий важливий, але діти дуже важливі для неї. Діти і внуки. <laughs> <laughs> Це якби основа її сім'ї. Ще в неї такий унікальний її талант. Чим я, ну, мені було цікаво, бо багато людей, які дивляться, слідкують за її життям чи дивляться її прогнози, жаліються, що я вас слухаю, у вас там все нічого не збувається, ви щось там говорите, але я вас все одно слухаю, бо мені якось потім позитивно. Чому це відбувається? По-перше, в неї є така енергія, яка дійсно трансформує. Тобто, по-перше, вона вміє подавати інформацію, не так, як всі. Тобто в неї буде своя подача, своя така індивідуальна харизма. Це її талант, це її якість, яку треба розвивати, і в неї ця енергія вкладена. Але в неї є така ще унікальна здатність, вона нелегка в мінусі, бо я маю таку саму, <laughs> але дуже цікава в плюсі, коли ти можеш людину витягнути з будь-якої кризової ситуації. Тобто таке відчуття, що тобі погано, але ти поговорив з людиною, і тобі взагалі добре, тобі якось щось перебудувалося. Свідомість, бачення, розуміння, підхід до ситуації повністю перебудувався, і ти якось бачиш світ з іншого боку. Це її талант реальний. І вона може утворювати свій індивідуальний продукт. Тобто вона в тому, що вона робить, навіть якщо це вже існувало до неї, воно буде мати індивідуальність, її індивідуальність, її харизму. І це така хороша енергія, динамічна енергія, яка буде давати хороші результати. Що в ній ще цікавого, те, що працювати вона буде все життя, і в неї немає такої опції не працювати. Ну, тобто, наприклад, да, там жінки, коли або хочуть одружитися там, і займатися більше сім'єю, не хочуть працювати, але якщо ти маєш таку вкладену енергію, як в неї, працювати прийдеться все життя. Це не означає працювати там з 10 до 9, ти можеш мати власний бізнес, працювати сам на себе. А ти можеш бути в партнерстві, але партнерство таке 50 на 50. Тобто не 49 на 51, а 50 на 50 – це рівне партнерство, або ти керуєш і маєш помічників. І працювати можеш ту кількість часу, яку ти хочеш працювати, і яка комфортна для тебе. Але сказати, що я вже нічого робити не буду, наприклад, я там накуплю нерухомості, буду здавати її в оренду, чи я візьму якусь людину, яка буде за цим слідкувати, я за цим не буду, ну, в цьому не буду приймати участь, їй таке не вийде. То працювати вона буде постійно. Навіть якщо вона вирішить, що все, нічого не хочу більше робити, хочу у відпустку, якщо в неї з'явиться така думка, вона почне хворіти. І це такі тяжкі, тобто це головні болі, мігрені, це звуження судин, це проблеми з м'язами.
М'язи можуть ставати такі дерев'яні, ну, тобто вони, ну, це так боляче. М'язи дерев'яніють, тобто це масажі постійні, і то, що якщо вона так, наприклад, залишить на когось свій власний бізнес, він збанкрутує. Тобто вона має приймати в цьому участь і фактично бути обличчям, бути лицем і керувати, і бути уважною до цього. І взагалі їй дуже легко дається навчання, їй подобається навчання, але вивчення мов іноземних їй буде даватись тяжко. <coughs> Можете бачити, що вона живе за кордоном, і тобто вона мови вчила, мови знає, і я чула, що вона навчалася в інституті, потім отримувала освіту вже в Австралії, і там вчила, здається, китайську мову. Тобто вона мови вчить, і цей негатив, та, тобто людина, їй це легко не далося. Тобто вона мала прям так step by step, крок за кроком вкластися в це і вчитися, вчитися, вчитися. Такі от мінуса наші, це наша точка, ну, те, що закрито, але воно в нас вкладено, це наша точка росту. Коли ти починаєш це робити, тобі починає приходити енергія, яка тебе в майбутньому виведе зовсім на інший рівень життя. Тобто, здається, ага, нафіга мені та китайська, та? Англійську знаю, там, де ще якісь іноземні мови знаю, а це мені не треба. А вона таки пішла вчитися. Це не тому, що їй особисто в повсякденному житті потрібна буде китайська, але це її точка росту. Тобто тут ти відкриваєш цю енергію, яка вложена в тебе, і вона тебе виводить на зовсім інший рівень життя. Це так само, наприклад, якщо дитині дуже подобається грати там на фортепіано, це не означає, що вона буде виступати і їздити по всьому світу, але це сформує її особистість і дасть її оце індивідуальне енергополе сформує. Але все так, що вона робить і починає робити, тобто це для неї такий труд. Тобто це не дається там за 2 хвилини, за 2 секунди, але це для неї робота, яку вона робить, і вона на це дійсно витрачає багато часу і така структурна в цьому. Вже потім, коли ти досягаєш якоїсь level, це може перейти вже так в більш легший досвід. Ще в неї є така фішка, це з її мінусів. Вона може бути або дуже скупою, що її також буде руйнувати її життя. Але так як вона вивчає, як будується життя, вивчає свою підсвідомість і намагається вийти найліпше в найліпше своє життя, розвиває, розкриває свої таланти, то вона вже, напевно, це усвідомила і вирівняла. І чим раніше ти з цим розберешся, тим швидше твоє життя стане більш глибоким, широким і цікавим. Бо є такі речі, на які ми не звертаємо увагу. Ну, наприклад, якби вона розвелася, що коли розвелася з першим чоловіком, залишила йому дітей і не захотіла їх виховувати, то її ж би життя склалося зовсім по-іншому, воно би пішло дуже-дуже в мінус. Вона би запустила таку лінію життя, з якої дуже тяжко було би потім вийти. Тобто воно пішло би взагалі в інший бік і пішло би вниз. Але вона цього не зробила. І це запустило позитивну лінію життя в її житті. Лінію відкрило. Тобто вона забрала дітей, допомогла дітям там розкрити власні таланти. Відповідно, її таланти теж відкрилися. І це крайність, це про жадність, або інша крайність – це от тратити все до копійки. І ти ці гроші не можеш просто втримати. Це в неї або те, або те. Швидше всього, це тратити до копійки і неможливість ці гроші втримати. Але хоча б вона не накоплює ці речі, бо в неї є така теж енергія зберігання, коли ти все копиш, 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 і останню там футболочку тримаєш, там вже вона з дирочкою, а все одно її в хаті тримаєш, то вона таке не робить, вона теж інтуїтивно це відчуває, що речі треба віддавати, і простір має бути максимально живий, тобто не перегружений там речами, не перегружений, де немає дихати. Тобто, але вона от ярка, і оця яркість, робота. Її основна кар'єра мала початися після 45 років. Вона мала вже оприділитися і зрозуміти, що реально близько її серцю. Чим би вона хотіла займатися, чому би вона хотіла посвятити своє життя. Робота її постійна до кінця життя, і це має бути її обличчя. Тобто вона має бути учасна, і її лице має бачити. Тобто вона не може щось диктувати, бо, наприклад, там, якщо це магазин, то кругом мають бути її обличчя в цих прикрасах, там, чи ще в чомусь, але завжди має бути її обличчя. Якщо її обличчя не буде, цей бізнес теж не піде. А їй дуже добре, теж дуже цікаво, бо це негативний її аспект, але вона його вивела в плюс. В негативі він буде давати сильні головні болі, в позитиві це великий, це тісний зв'язок з водою і тісний зв'язок з енергією місяця. Це жіноча енергія, холодна жіноча енергія. Вона в неї в мінусі, йде взагалі в мінусі, і при тому, якщо її, як сказати, тримати в мінусі, порушувати, то вона буде запускати взагалі всю карму і всі негативні ситуації просто отак, <laughs> одною лінією. І ми бачимо, що вона це зрозуміла, вона це переусвідомила, і живе вона біля води. Це її таке місце сили, вода буде давати їй силу, вода буде давати енергію. Тобто, і ви бачите, що всі її відео, які вона знімає, завжди біля води. Це або басейни, або вода інша. Ну, тобто вона завжди шукає воду. Вода дає їй енергію і її особисто наповнює. Так само в старшому віці вона буде відчувати, що, і це теж, якщо людина живе інтуїтивно або розуміє, як вона побудована, що силу їй дає земля. І їй треба жити на землі. Тобто квартира для неї не такий не оптимальний варіант. Тобто ти можеш жити якийсь час в якомусь високому поверсі, але взагалі земля, і чим вона старше буде ставати, їй потрібен будинок. Я пам'ятаю, що дивилася якийсь ролик, просто їх дуже мало дивилася, але шукала інформацію, як взагалі вона живе, в які якості вона в себе вже повідкривала. То вона купила будинок, дійсно купила будинок. Що їй і треба, він також буде її наповнювати. В її будинку завжди має бути затишок, оця гармонія, оця присутність жінки, оцей дизайн, це теж її буде наповнювати її енергетично. Хоча всі показники ці для неї в мінусі йдуть. Тобто вона їх всі вивела поступово, вона вивела в плюс. Що це буде їй давати? Це буде, здавалось би, такі речі, там, жити в будинку, цей сімейний уют, чистота в хаті. Та вона буде запускати знов-таки всі її таланти. Вона буде наповнюватися автоматично позитивною енергією, яка буде відкривати її світ, весь світ. Бо вона ще наповнюється енергетично з подорожей. Тобто подорожувати вона буде по всьому світу, це точно. Для неї ця енергія, для неї кордони будуть відкриті всі. Вона може їздити будь-де, взагалі без проблем. І куди вона не буде приїжджати, вона буде відчувати себе вдома. Це для неї буде як вдома. В неї не буде таких місць, які дуже якісь негативні для неї. Їй завжди буде добре. Подорожувати по всьому світу, це її, і це її реально наповнює. В неї є такий теж цікавий показник, але при позитивній, виключно позитивній динаміці розвитку, що вона буде як модель. Ну, тобто подорожувати по світу і як модель. І це дійсно так і вийшло. Вона подорожує по світу, вона змогла це вивести в плюс.
І вона фотографується на обкладинки журналів, в неї беруть інтерв'ю. Тобто, дійсно, вона вже в старшому віці змогла розкритися. Але в базі вона має дотримуватись всіх законів. Якщо вона не буде дотримувати всіх законів, то її життя так тихенько теж піде вниз. В неї таке не прокатить. І ще такий її дуже цікавий дар, напевно, можна сказати, вона може вести людей за собою. Тобто от вона тільки прийняла рішення, їй треба вставати і робити, всі автоматично можливості їй будуть приходити. А що ще з її дитинства, що дало їй позитивну динаміку? В нас є при народженні, в нашій підсвідомості певні страхи, з якими ми народжуємося. Якщо ми їх швидко, якщо, наприклад, батьки це усвідомлюють, та, батьки усвідомлені, можуть розуміти, яка народилася дитина, з якою енергією, з якими задачами, чому народилася взагалі в їхній сім'ї, бо діти, ми знаємо, що діти вибирають своїх батьків, і діти зводять маму з папою, тобто це діти роблять. <laughs> Не думайте, що ви там один одного просто зустріли на вулиці. Це трошки не так відбувається. Чим швидше дитина пропрацює свій страх, тим що базовий, такий базовий, тим швидше почнуть розкриватися її таланти. У Анжели базовий страх – це відповідальність за власне життя. Тобто не жити за спиною чоловіка чи не жити за спиною батьків, а брати відповідальність за своє життя. Тобто вирішувати, я хочу це, я буду це робити, вставати і це робити. І наскільки я чула з якогось її там інтерв'ю, що вона таки так, вона закінчила 9 класів і вибрала сама собі учбовий заклад і сама собі поїхала вчитися. Тобто почала своє самостійне життя і дуже швидко вийшла заміж. Здається, за студента, з яким вони навчалися, за того вона вийшла заміж. Тобто вона дуже швидко пропрацювала, вийшла зі свого страху. І теж, коли ми ображаємося на наших батьків, кажемо, а батьки такі-такі, бо вона дуже багато часу проводила сама, в неї не було багато друзів. Але це в неї теж таке кармічне, коли ти, знаєш як, тебе питаються, а ти губишся. Ти не знаєш, що відповідати, ти думаєш, що ти там не цікавий, чи в тобі немає чогось цікавого. Це все-таки до її кармічного.
До її карми, вона так і проявлялась, це для неї нормально, і вона це змогла пропрацювати. Але вже в більш старшому віці, коли почала цікавитися астрологією, тому в неї друзів не було дуже багато. Батьки в неї працювали, я так зрозуміла, багато теж, і вона завжди була сама. Для чого це? Це для того, щоб дитина почала самостійно приймати свої рішення. Тобто, якщо батьки до нас якось ставляться, ми маємо щось зрозуміти. Якщо ми з цього вийдемо, для нас відкривається взагалі інший рівень життя. Тому така цікава Angela Pearl. Кому вона імпонує, слухайте. Бо якщо ви серцем, вам імпонує людина, і ви серцем до неї відкриті, людина, ми ж всі енергетичні структури, і кожна людина транслює свою енергію. Коли людина щось пропрацювала в себе, вона це транслює в світ. І якщо ви відкриті серцем, і у вас є така сама енергія, чи якісь такі схожі таланти з тим, що ця людина пропрацювала, у вас це відкриється автоматично, вона запустить цю енергію в вас, просто із серця в серце. Тому розвивайтесь, пізнавайте свій внутрішній всесвіт, і нехай ваші таланти виводять вас в найліпшу лінію життя.